Так, дівчата мої хороші, найкраще. Щось у Ані сьогодні такий настрій. Трошки буду вашим провідником, трошки попрацюємо з родовими. Значить, робота непроста, робота тільки для тих, кому треба відповіді на питання від родових. Робота дуже непроста. Я роблю, а ви будете мати можливість відчути, хто за вами стоїть, хто з родових поруч. Попереджаю, в кого є негатив, ви можете відчути, що хтось присутній. Ну, там, чорти чи хтось. Непроста робота, непроста. Ви кличете виключно своїх. Робимо вночі. З родом будемо розмовляти. Хто хоче, хто довіряє, хто не боїться, хто не буде себе потім накручувати, щось собі вигадувати, кличете виключно ви своїх. Іноді вам треба зрозуміти, хто ви, де ви. Ця практика дуже гарна, її часто робити не можна. Раз на місяць, а краще робити за якоїсь потреби. Тому відео можете зберегти. Страшно, обстріл, наприклад, щось. Ви ввімкнули, свічечку запалили. У мене буде з четверговою сіллю. Це у нас для чистки простору. Хто замовляв, у кого є такі вдома, ви знаєте, що це для того, щоб знімати побутове. Чому я буду пропалювати саме таку, щоб вам не було тривожно. Вони дуже добре знімають тривогу, якусь напругу. Також вони робляться індивідуально, тому хто любить з вогнем працювати, кому свічки подобаються, якщо ви хочете на якусь свою потребу, на кохання, на фінанси, неважливо, на чистку, я для вас зроблю те, що буде саме для вас працювати. Якщо вам треба, ви пишете, знаєте куди. Ми сьогодні не для цього зібралися. Ми сьогодні кличемо ваших родових. Дивіться, я називаю це родовим, тому що в мене відкритий канал. У вас це може бути як вищі сили, як янгол-охоронець. Вам не треба нікого чітко уявляти. Кізонька, до речі, одна з останніх. Тому кому треба, пишіть. Ви так само можете взяти каміння, щось, що вас підсилює, іграшку улюблену з собою. У нас буде з вами такий дуже дивний досвід. Ви потім зможете поділитися своїми відчуттями. Зрозумійте одне, коли ви працюєте з практиком, практик для вас когось викликає, да, дає поговорити з померлими, говорить замість них, це одне. Коли ви зараз будете кликати, прийде той, хто вам потрібен. Тобто, якщо ви хочете чоловіка померлого почути, це не для того, щоб їх турбувати. Ми зараз максимально їх не турбуємо. Зрозуміли? Прийде. Ви просто почуєте, що вам хочуть передати самі. Ви можете навіть когось побачити. Якщо ви дуже такі боязкі, Ви не залишаєтесь далі. Тому що ми йдемо трошки в іншу роботу. Да? Я не картежник я. Ну, чомусь мені захотілося покликати. Вода спеціальна, спеціальні квіти, спеціальний віск. Повторювати все це достеменна свічка, щоб серце ваше не боліло, не палало. Щоб все було добре. Тобто зараз пропалюємо все вам на добробут. Це обов'язково. І ви собі можете церковну, можете іконку взяти. До речі, боїтесь? Візьміть Спасителя образок. Можете до себе притиснути. Буде працювати. От повірте. Якщо чорти повилазять тільки якщо вони за вами ходять, ви прям побачите свій негатив. Дітей, тварин, нікого не повинно бути. Та куди хочете йти, в коридор, можете на вулицю вийти. Нікому таке щастя не даруємо. Що від нас треба? Сконцентрувалась. Кому буде важко навіть один раз дивитись. Може таке бути. То три рази підряд не дивитись. Один раз. Да, от з цього, там, давайте з п'ятої хвилини. Ми дивимось тричі. Ми вже сіли, ми вже приготувалися. Поговорити хочу з тими, хто захищає. Хрестик можна носити, за дзеркала закривати не треба. Якщо є ваша воля, дійсно, поговорити з тим, хто вас захищає. Почути хочу. Я є, ім'я своє називайте. Твоя дочка, твоя кров, або твоя дитина, або твоя родина, або твій хрест, або твій похрест, або твій вихрест. Я в тебе питаю, ким би ти не був, ким би ти не була, ким би ти не було, для чого б ти не стояла, не лежала, не мовчала, не кричала. Я в тебе питаю, хто ти зараз є? Хто ти зараз є? Кому страшно, водичкою вмилися і вимкнули відео. Я тобі принесла іграшки бавитись.
Водою славитись, вогнем плавитись. Тебе задобрюю, тебе зазиваю, дух роду мого, дух близьких моїх, дух родових моїх. Хто стоїть за мною, переді мною, наді мною, піді мною? Хто ти є? Дихайте. І от прям відчувайте, що ви відчуваєте. І зараз можете все. Дивіться, хто прийшов. Хто ти є? Хто зі мною? До когось дитина прийде. Ви можете бачити їх в різному віці. Хто прийшов до вас? Хто я тобі? Хто ти мені? Мене сіль від зла захищає, вогонь зло відпалює, віджигає. Злих духів від цього дому від мене відганяє, тебе запрошує. Хто ти є? Я тебе від цього серця питаю, тебе зустрічаю червоним плам'ям. Тебе запускаю, впускаю. Кажи мені, що мені треба знати, що мені треба відчувати? Хто мені зло робить? Хто по мені на погост ходить? Хто мені шкодить? Хто мною хороводи водить, хто мені дороги плутає, хто мені двері закриває, покажи мені. Розкажи мені, по чому душа моя болить, по чому сича твоя коптить, по чому душа моя розривається, по чому дух мій мається, покажи мені, хто я є. Можете розмовляти. Запам'ятовуйте все, що вам приходить. Ви можете не все побачити відразу. Хтось буде плакати, бо мене прямо аж заклало. Ой, очі зараз. Хтось прямо буде плакати. Хто тут є?
Довго ми не будемо вас мучити. Якщо побачили, хто прийшов, обійміть. Якщо боїтесь себе, обіймаєте себе. Зрозуміли? Сильно, сильно, міцно, міцно. Я тебе обіймаю, тебе відпускаю, тобі дякую. Тобі дари дарую. Комусь каже, не візьму. Комусь каже, стоїть пальцем, каже, не треба. Ні, ні, ні. Не все сказали вам, доскажуть. Наснитись можуть. З чим би не прийшло, звідки прийшло, туди пішло, зі своїм пішло, моє з собою не взяло. Відпускайте. Дівчата, у кого сльози, горить шкіра, щось болить, тягне. Відкрили воду холодну проточну. Я ще вам допалюю ваш побутовий негатив, якісь ваші сльози. Бачите, якісь сварки, я ще буду працювати. Тобто ви можете ще зі мною сидіти. Значить, вмитися обов'язково. Можете хреститися, Боже, можете святою водою помитися, можете вугли помити. Звуки могли бути по квартирі, по хаті. Я по хаті завжди кажу, то таке моє. Щоб ви розуміли, як це працює. Все, що ви зараз побачили або визвали, воно поруч стоїть. Ви просто не бачили. Ви не духів викликали, ви не викличете, ви не витягнете. Ну, тільки якщо у вас є здібності, ну тоді вже напишете, подивимося, що ж ви там. Якщо щось страшне прийшло, можете писати. Я не впевнена, що всіх розберу, але ну, цікаво просто. Ви просто собі дали побачити, візуалізувати, відчути, побачити, знаєте, почути. Те, що поруч з вами, воно вже є. Воно поруч, ви просто, ну, не бачите. Якщо ніхто не прийшов, якщо було тихо, спокійно, якщо ви постійно відволікались, у вас закритий канал. Тобто до вас не достукаються. Ви можете ще намагатись подивитись, і не треба себе, знаєте, як насилувати. Через силу себе заставляти це робити. Це не для того. Це не для того, щоб постійно їх довбати, вибачте за мою прямолінійність, задовбувати, прийди, прийди, скажи, скажи. Та не будуть ходити. Це, наприклад, хворіє дитина, все, у вас паніка, істерика. Сядьте, включіть, вімкніть свічки, поставте, запитайте, що мені робити, дай пораду. За життя дітей не питайте, тільки от такі страшні ситуації. Страшні. Або там хтось зникли безвісті, не треба. Дівчата, Хто зникли безвісті, ви не зовете. Якщо він вже прийде, значить, слухайте тепер сюди уважно. Якщо мертві прийшли, ви бачили хто. Їсти віднести в церкву. Та хоч в католицьку, хто за кордоном. Я сказала, ви почули. Голодають, значить. Якщо ті, хто зниклі безвісті. Якщо прийшли родичі, померли, цукерки щось, можете на могилку, можете так, віддячити, поспілкуватись так. Можуть потім просто приходити щось підказувати. Якщо було страшно, якщо була панічка, якщо було відчуття, що то руки чухаються, то горять, є негатив. Я не буду всі симптоми описувати, ви самі б зрозуміли. В когось ноги будуть холодні, да, там є симптоми. Можливо, ви нікого не бачили, може, ви могли. Дивіться, хтось, хто посильніше, в кого інтуїція, да, в кого, ну, хто часто звертається до родових, ви прямо могли бачити силует, могли бачити людину, могли чути щось. Хтось міг просто, знаєте, от як думки спліталися, по-різному ви всі дивитеся, вас багато буде. Але це вам дасть показати, це, знаєте, з дзеркалом не стала робити, бо з дзеркала вилізе що завгодно. Я так часто роблю, коли до мене приходять на особисті. Я показую, хто прийшов, з чим прийшов, хто за вами стоїть, кого ви не відпускаєте, описую людину, і можемо через дзеркало спілкуватися. Але не можна робити через дзеркало. Дивіться, коли масовий ритуал, краще в дзеркало не зазирайте. Не дивіться. Якщо ви десь бачите, знаєте, там заради приколу якогось роблять дзеркала такі лабіринти. От, дивить, дзеркало, дзеркало, дзеркало. Не вдивляйтесь туди. Практик може, ми побачимо, живе воно чи ні. Вам не треба воно. І дітей отак не фотайте біля таких дзеркал. Коли там в кімнаті гумору, чи як вона там, дзеркальна кімната, не робіть фотокарту. Ну, не треба. Є свої моменти. Забобони. Відьми часто в такі кімнати ходять, там залишаються фантоми. Коротше, я просто знаю, дівчата діляться. Не знаю, на що воно їм, воно їм сумно. Дівчата, тричі. Якщо за один раз все почули, все побачили, все вимикаємо, можете потім питати. Якщо хочеться, ще тягне 3 рази підряд. Не всі оці хвилини, а там з п'ятої, поки ми там щось, поки не відпустили, да, мої хороші, все, вас уже повинно відпустити. Чому ми спочатку розмовляємо, ви підключаєтесь, і в кінці все вам вже легше, да? Легше, моє сонечко, я вас люблю.
Ви ж пам'ятаєте, всі збори підтримуємо, канал підтримуємо. Я люблю подаруночки, якщо вам душа забажає. Можете за Аню свічечку поставити. За здоров'я, дівчата. Всі, хто за смерть ставить, я всіх бачу. <laughs> Будуть зі всіх пиріжки. <laughs> Я шуткую. Всіх обіймаю.